Е, Так, всім привіт. Дивіться, е, в мене є деякі нюанси з камерою. Чомусь в мене е, просто поламався перехідник, через який я можу стрімити в нормальній якості. Ось, е, тому дивіться, сьогодні буде без лиця, е, але напишіть, чи мене е, ви чуєте, як мінімум, чи ви бачите екран, для того, щоб ми могли далі з вами нормально е, працювати та проводити дану торгову сесію. Так, всім привіт. Так, чути видно, чути плюс, плюс, плюс. Окей, що ж, тоді давайте перейдемо зразу до ринку. Я хочу вам зразу сказати, в кого будуть виникати якісь запитання по ходу нашої сесії, по ходу нашого ефіру. Тоді ви їх задавайте, не стидайтеся, будемо на все відповідати. Привіт, так, бачу, все окей. Що ж, давайте подивимось. Загалом ті всі пари, які ми аналізували, ми бачимо, що дійсно відпрацьовують гарно. Бачимо, що в нас так само фігури відпрацьовують і так далі. Ми шукали все на, в лонговому напрямку, в принципі. Не помилились, тому давайте загалом дивитись, де в нас є зараз гарний відсоток виплати. Так, ці ми повидаляємо і C H F J P Y, євро-долар бачимо.
А у C H F ми так само аналізуємо. Давайте подивимось по євро-долару, яка ситуація. Так, ем один нам не дуже цікавий. Давайте візьмемо ем п'ять. Ой, давайте євро-долар. Так, дивіться, я поки готую сигнал. Євро-долар. десять хвилин. Так, вибираю десять хвилин і заходжу в євро-долар вгору на десять хвилин. Дуже гарно ми відбиваємося від підтримки, бачимо, тут так само відтестували і даємо далі вихід вище. Тому я зайшов на десять хвилин вгору. В ідеалі було б зайти тут, але ви ж самі бачили, поки там е- написав, що вибирати, поки зайшли і так далі, тому така ситуація. Так, тут взяли вгору, давайте C H F J P Y, бачимо, дуже похожа ситуація. Що там каже у нас C H F J P Y? Давайте подивимося по тридцяти хвилинці. Так. Мали спадний рух, потім поламалися і рухаємося у висхідному напрямку. Давайте C H F J P Y. C H F J P Y. Тут візьмемо на п'ятнадцять хвилин. Вибирайте собі C H F J P Y, хто торгує разом з нами. C H F J P Y. п'ятнадцять хвилин. Так, чудовий маємо вихід також вище. Так, тут ставлю п'ятнадцять хвилин. Так, чому сума в мене дві тисячі двісті? Може від, на відсотки нечайно переключився. Вгору п'ятнадцять хвилин. C H F J P Y зайшов. Так, давайте подивимося, що по євро-долару. Закріпилися гарно. Тут, ну, майже закрили поглинання на низу, мали би рухатися мінімум до цієї зони. Тому очікуємо. Тут зайшли на довшу експірацію на п'ятнадцять хвилин, можливо, просто корекційна свічка, і далі будемо шукати вихід вище. Ні, не O T C. Я зазвичай O T C не торгую. Так, тому очікуємо. Давайте, друзі, якісь свої запитання. По-любому у вас також є що запитати. Тому очікую. Не O T C. O T C, я, якщо O T C, то я вам скажу і напишу, якщо ми будемо торгувати саме O T C-шкою. Так. Бачимо тут гарний вихід вище. Давайте тут почекаємо. Оце якраз корекційна свічка, через яку я сказав брати саме на п'ятнадцять хвилин. Так. Так, давайте.
Так, сильна досить корекція відбувається. Все вверх. Так, дві угоди взяли на покупку. Дивіться, хто є з ком'юніті, ви бачили, що я робив огляд, огляд ринку. Загалом ми дивилися тижневий графік, денний графік, чотирьохгодинний, годинний. Тобто всі графіки в нас зараз рухаються в лонговому напрямку. І на короткострок також все свідчить про те, що потрібно заходити на покупку. Тобто, дивіться, тут так само нам потрібно перекрити даний імбаланс. Далі тут ми бачимо, що в нас навіть якби зламався висхідний тренд, накопичення, дали рух донизу, ламаємо тут подвійне дно, яке свідчить нам про те, і тут закрилось поглинання про те, що ми маємо виходити вище. Тому, друзі, ми зайшли за такою е, логікою. Давайте C H F J P Y зайду, тут цікавіше трошки. Чому O T C не торгуєте? Коли е, в мене з O T C, е, коли в мене з біржовими парами я бачу, що взагалі ринок не слухається, е, мій аналіз не відпрацьовує, тоді я торгую O T C. Коли O T C, е, коли в біржові пари мені йдуть, я торгую O T C, тоді вже біржовими, відповідно. Як там бука? Нічого, класно, просто, якщо чесно, їхав, думав, що буде якийсь сніг, покатаюсь трохи на лижах, але, на жаль, там чисто, там, знаєте, кілограм снігу якийсь валявся на кілометр квадратний. Типу, ну, дуже, дуже таке собі. Але нічого, все одно якісь там десь щось походив, поїв, якісь розваги так само були. Тобто відпочив. Відпочив, і це вже дуже добре, тому що нам відпочивати також потрібно. Як самопочуття та життя? Ідеально, трошки провітрився в горах, подихав тим класним лісним повітрям після е, великого міста, тому, відповідно, трошки перезагрузився. Тому що O T C не справжній ринок. Е, дивіться, я, ну, що означає не справжній? Є біржовий ринок, тобто е, ринок, на який впливають новини і так далі. Це є біржові пари, а є ринок O T C, це є так само ринок, це є так само графік, але він створюється з допомогою певних алгоритмів. Тому, відповідно, O T C так само піддається аналізу і так далі. Ви знаєте, коли в мене було таке, що декілька днів підряд реальні валютні пари не йшли біржові, тоді ми торгували O T C, так само гарно перекривали і, не, і навіть виходили в плюс, коли саме біржові не йшли. Скільки трансляцій в тиждень на Ютубі? На Ютубі кожного дня по дві трансляції в день. Для учасників, звичайно, ком'юніті також є додаткові трансляції для учасників ProPlus, але на Ютубі зазвичай дві для тих, хто є в ком'юніті. Для новачків зазвичай дві-три трансляції в тиждень. Як давно в трейдингу? Вже навіть п'ять років, так, п'ять років ось недавно минуло. Тобто більше п'яти років я вже тут. Е, може просто повторити своїм ефіром і заробляти гроші. Дивіться, ну дехто так само просто копіює мої сигнали, заробляє. До прикладу, тобто є таке. Дехто так само самостійно торгує. Я завжди кажу, сигнали – це є бонус, вас ніхто на них торгувати не заставляє. Е, відповідно, ніхто не агітує, торгуйте тільки за сигналами. Моя задача безкоштовно дати вам всі інструменти для того, щоб ви орієнтувалися, що ви робите. Тобто, ви розуміли, чому ви заходите тут. От, наприклад, я зайшов в, в позицію, ви бачите, отут я би не зайшов, для того, щоб ви розуміли. Так, можна просто заходити по сигналам, але, відповідно, так само треба робити все дуже і дуже з холодною головою.
Як щодо У C H F? Дивіться, в нас зараз є дві угоди, дві угоди відкриті. Зараз я зайду. Купив EcoFlow, от якраз, ну, якщо чесно, я не сам купляю, в мене є помічник, який мені поїде купи, відповідно. Я вже потім все подивлюсь. Як давно ти в трейдингу, сказав? Більше п'яти років. Ти зі Львову? Ні, родом я з маленького міста, наразі знаходжуся в Києві. А чи торгуєте ви не на бінарці? Ф'ючі, наприклад, ф'ючі ні в якому разі. Дивіться, все, що стосується крипти, в мене лежить на споті. Ось, ф'ючами я не торгую. Раніше торгував трохи форексом, але потім в мене появилось ком'юніті. У мене так само було в форекс навчання в ком'юніті, але люди вчили опціони, люди вчили форекс, вони запутались там-там, зливали кошти, і ми поняли, що такий підхід нам ну, не актуальний, тому що наша задача, щоб всі були в плюсі, а не просто там через те, що вони хочуть вивчити все на світі і заробити всі гроші світу, запутувалися, просто були такі нюанси. Sasha, розкажіть про голову та плечі на реальному графіку. Зараз розкажу. Доброго, доброго дня, Мар'яна. Чи проводиш я в TikTok трансляції? В TikTok не проводжу, в TikTok, ну, не подобається мені. Та й все, я проводжу YouTube та Telegram. Так, якщо так взяти, то проти стріми, бо всі беруть, до прикладу, вверх та відзначаються на ринку. Всі беруть вверх, то це відзначається на ринку. Ну, в принципі. Через що виводиш гроші? Виводжу гроші я на крипту. Є криптогаманці, ви знаєте, є холодні, є звичайні. Так, якщо так взяти, то так. Що потрібно для копітрейдингу? Потрібно бути в ProPlus. Дивіться, все, що стосується копітрейдингу, я обговорюю особисто, щоб не було ніяких нюансів. Ми з вами говоримо про те, як правильно виставляти відсотки, про результати, статистику і так далі. Це все в особистих повідомленнях. Новачкам рекомендую. Так. Як працює роловер? Дивіться, тут є ось подвійне збільшення. Можна взяти роловер, але, ну, дивіться, я цим не користуюся. Я вам скажу прямо. Воно відкривається, вроді, відкриває, якщо ви використовуєте роловер, воно відкриває, наприклад, дивіться, якщо у нас позиція відкрита тут, ми спустилися сюди, ми хочемо тут ще докупити, ми беремо роловер, і воно добирається на ту саму і на той самий час, як у вас тут зазначено. Це по-моєму. Ось, тому що кажу, я тим чесно не користуюсь, і там учасники ком'юніті писали і так далі. Я на початку десь це пробував робити, зараз я розумію, що це є просто недоцільно. Скільки коштує ProPlus? Нічого в нас не коштує, в нас все є повністю безкоштовно. Ось, все, що потрібно, є умова мати від п'ятисот доларів на балансі та бути активним учасником ком'юніті. Який у тебе криптогаманець? Як я тримаю на Binance, тримаю на Трасті.
Так, давайте ще бачимо, щось тут ми відбиваємося зараз від даної тіні, але яка не яка волатильність у нас є, тому очікуємо. Що там наш євро-долар каже? Євро-долар дав гарний рух вище, ще хвилина є, тому давайте послідкуємо за цим. Що, друзі, давайте, можливо, ще якісь запитання у вас є. Бачите, ми дуже класно з вами спілкуємося, мені дуже подобається, на жаль, без камери, але, думаю, це нічого страшного. Ось, тому ось така ситуація, друзі. Давайте ще запитання, з вами поспілкуємося зараз обов'язково. Так, тому що чим більше запитань, тим більше ви отримаєте відповідей і взнаєте щось нове. Для цього і проводяться всі ці прямі ефіри. А, ну, якщо можеш просто повторяти, з тобою можна заробити гроші, наприклад, три рази в тиждень. Дивіться, е, так само я хочу вам зразу сказати, бувають і просадки, бувають невеличкі мінуса, бувають більші мінуса. І я зразу хочу людей до цього підготувати. Тобто повторювати воно то можна. У мене було таке, що в мене було два тижні просадки. Учасники ком'юніті прекрасно це знають. Там десь я давав більше мінусів, але там добре, що в мене є аналітик Тарас, е, в мене є ментор Дмитро, які, відповідно, десь це все перекривали. Так, давайте тут я. Е, дамо звіт, звісно ж. Так, цікаво, як закриється друга угода. Якщо буде мінус, то я дам одну е, довгу угоду. Так, секунду. Маємо тут плюс. Слідкуємо за цією угодою. Волатильність, в принципі, є, і сила в нас є, йти вище, але бачимо, відбивається дуже, утворюється тіні, тому очікуємо. Е, так, Тетяну, я пам'ятаю, зараз давайте. Чи береш швидкі угоди? Ні, я стараюся брати мінімум від п'яти хвилин, і це все рівно рахується. Ну, це не скальпінг, але це доволі така короткотривала угода. Зазвичай торгую там біля десяти хвилин. Е, тому що так краще аналіз відповідно відпрацьовує. Саша, які відсотки, як вводити гроші на карточку? Чи як ліпше вводити? Дивіться, ви маєте самі для себе зрозуміти, який у вас план, що ви загалом хочете, скільки ви хочете заробити, скільки ви готові реінвестувати, скільки ви готові вивести, тому що ви виводити також потрібно для того, щоб відчувати ті гроші. Ви не маєте зробити так, що ви закинули всі гроші, вони мають бути у вас тільки на аккаунті. Ні. Я завжди говорю, гроші так само потрібно виводити, щоб ті гроші відчути. Але питання, чи ви хочете, якщо ви хочете заробляти більше, їх, ви заробили там п'ятсот доларів з тисячі, наприклад. Ви там сто доларів виводите собі, купляєте якусь річ, ага, ви, ну, ви поторгували, ви заробили на трейдингу на цю річ, щоб відчути, що на цьому можна заробляти. Інші гроші можна реінвестувати, бо чим більший баланс, тим більше ви зможете е, в практиці заробляти. Хтось може просто там з тисячі зробив п'ятсот доларів, виводить, так собі йому по п'ятсот доларів виходить заробляти, він може так собі робити. Тобто все залежить від вашої цілі.
Розкажи про твій початок в трейдингу. Дивіться, чесно, довго не хочу на цю тему зараз говорити, але вона мені дала поштовх. Та я як, я як і всі купляв просто платні курси по крипті, там по трейдингу, так само було дуже багато історій різних. Ось, було дуже багато зливів, я щось п'ять чи шість депозитів злив, але там такі депозити по сто, по двісті доларів були. Більше я втрачав на тому, що саме купляв е, курси, тому, відповідно, була в мене ось така ситуація. Знаєте, що зробимо? Давайте C H F J P Y я доберу ще на сорок п'ять хвилин. Вгору. C H F J P Y сорок п'ять хвилин вгору. Ні, секунду, не то. Вгору. Є. Тут я ще добрав. Ось, дуже багато зливів було, але я руки не опускав, відповідно, і все вийшло. І коли я отримав перші свої кошти, блін, не уявляєте, які це були круті емоції. А по скільки угод ви робите в день? Чи є якісь цікаві правила? Типу, якщо три мінуси, то два дні вихідний і так далі. Дивіться, в день, ну все залежить від дня, скільки ми угод робимо. Загалом в мене на сесії є ліміт. Цей ліміт два плюса ми закриваємо торгову сесію, два мінуса ми закриваємо торгову сесію. До наступної сесії я не торгую, аналізую свої помилки. Ось, і, наприклад, якщо один мінус, один плюс, зазвичай я тепер по якій стратегії роблю? Я просто дивлюсь загалом, яка ситуація, і даю довгу угоду, після якої, звісно ж таки, учасники в ком'юніті тут отримують звіт, що умовно так-то, так-то, закрилася угода так-то, так, тому діліться своїми результатами. Ось, тому нема, в нас немає такого, що ми торгуємо без, без пам'яті, безбожно і так далі. Ні, ми робимо все акуратно, обережно, відповідно, у нас так само є ліміти. Як ти знайшов цю торгівлю? Та стандартно, так як і більшість людей, десь попалися мені в рекламі, я побачив, купив курси, потім зрозумів, що я десь там, там по чуть роздуплився, там чуть роздуплився і так далі. Так, заплатив багато грошей, тому що курси коштували там чотириста, п'ятсот, вісімсот доларів, тобто е, дійсно було багато дуже нюансів, але воно мені своє дало, і потім я впав на е, курс до е, зарубіжного трейдера, але там дійсно там сто доларів щось коштував вхід, але там були і ком'юніті, і чат, і так далі. В принципі, трошечки я взяв в нього ідею для свого ком'юніті, але я зробив його повністю безкоштовним. Ось така ситуація. Так, друзі, тут я підозрюю, що буде мінус, хоча бачимо, волатильність є, волатильність появляється. І чому ми шукаємо на лонг? Дивіться, в нас валютна пара, пояснюю вам, C H F J P Y, тобто швейцарський франк, який котирується до японської єни. По японській єні ми бачимо, в нас вийшли негативні новини, тобто єна буде просідати сьогодні. Якщо в нас е, основна валютна пара франк, значить, відповідно, франк відповідності до єни буде зростати, бо єна падає. Ось, тому ми тут шукаємо лонговий рух і загалом ми бачимо лонгову структуру. Зараз це похоже мені на таку е, сильну корекцію, тому, відповідно, взяв я на сорок п'ять хвилин догори, тому що все рівно рух вище ми будемо давати. Ось е, така ситуація.
Як довго пройшло в бінарці перед тим, як зробив перші відчутні гроші? Е, ну, відчутні гроші, я думаю, це десь два роки в мене пройшло, щоб, умовно, я побачив там п'ятерку, десятку долара, що я заробив за місяць. Але, ну, розумієте, я просто до того так стався. Я працював ще на звичайній роботі, я не виводив гроші взагалі, я вам скажу чесно, я просто все лишав на балансі для того, щоб відчути ті гроші. Е, чи потрібно вам так робити? Знову ж таки кажу, все залежить від ваших цілей. Тому тут в кожного все індивідуально, і я тут в тому плані ні радити, ні агітувати вас ні на що не можу. Дивіться, якщо в когось є якісь нюанси, що виводить більше там години-двох, то ви завжди можете написати мені особисті повідомлення, ми зв'язуємося з брокером, відповідно, і вирішуємо це питання. Тут, на жаль, маємо мінус, і буде в нас ще тривати остання угода, по якій так само я обов'язково, обов'язково дам вам звіт. Е, що ж, друзі, в принципі, всім дякую за дану торгову сесію. Багато питань було, класно поторгували. Ще одна угода в нас триває. Е, обов'язково учасники ком'юніті отримають всі звіти по даній угоді і напишуть свої результати. Е, дякую вам за дану торгову сесію. Маємо зараз один плюс один мінус і очікуємо на е, завершення третьої угоди за сорок хвилин. Надіємося, що це буде другий плюс. Е, все, дякую всім, що були присутні, друзі.